Вітаю, друзі! Пам'ятаєте, колись був такий YouTube канал, називався Polikarpovich, і там розповідали про пневматику, флобери та стартовики. Так от він трошечки повертається, і зараз повертається саме рубрика «Щоденники пневмонутого». Колись воно називалось «Поповнення колекції», ну а зараз така, типу, більш цікава, на мою думку, назва. Напишіть вашу думку в коментарях. Значить, в цій рубриці я просто сижу, лью воду і показую якісь штуки, які я знайшов, придбав собі в колекцію, так чи інакше. Буду ними користуватись, або просто вони будуть у мене десь там валятись в шафі. Але тим не менш про це говоримо, це показуємо і насолоджуємось. Тому, кому цікаво, вже можна поставити лайк, підписатись на канал, якщо хтось не підписаний, і також стати спонсором каналу. На цьому я хочу подякувати всім моїм спонсорам, список зараз на екрані. Також особлива подяка генеральним спонсорам мого каналу, це Start Guns, Terran Blade, Guns Hub, Ottoman Guns, Steel і також BPS Knives. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку. Це досить добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну, а я, в принципі, починаю і поїхали. Ну, як я вже сказав, сьогодні буде три екземпляри. Це один револьвер під патрон флобера, один CO2 пістолет і ще один CO2 пістолет-кулемет, мабуть, правильно буде його назвати. Давайте ж з нього і почнемо. Це mp5k Heckler Koch від Umarex. Купував його, звичайно ж, вживаним в не найкращому стані і вже встиг навіть сам трошечки зламати ось цей ДГК, там якесь у нього дивне кріплення, якийсь затискач, який я хотів розтиснути, щоб його зняти, але я його зламав. І це, в принципі, не єдина поломка у даного екземпляра. По-перше, тут бачимо загублений один пін і сюди вставлений гвинт під шестигранника, має виглядати типу ось так, і вони мають швидко вийматись, зніматись. Ну, відповідно, і цівка має зніматись. Я так розумію, має зніматись ДГК, потім виймаємо пін, знімаємо цівку. Навіщо це робити, тут уже не впевнений, але така можливість, в принципі, колись у нього існувала. Зараз вже не дуже вона в нього існує. Так, наступний момент, давайте по поломкам пройдемось. Це у нього щось сталося з ось цією шторкою, ось цією кришечкою, яка відповідає, ну не відповідає, але це є частиною механізму блоубеку. І щось там підклинуло, перестало працювати. Ага, і він почав стравлювати газ. Тобто, коли я його отримав, вставив в нього балон, зарядив кульками, відстріляв один магазин, другий, а на другому магазині щось, коротше, Стравився в мене газ, я спробував замінити балон, і наступний балон у мене повністю весь стравився. Коротше, щось десь підклинило, треба розбирати, дивитись. Зараз цим займатися немає ні бажання, ні можливості. Тому в такому вигляді він, в принципі, поїде в мою колекцію, буде там лежати собі і чекати кращих часів. Взагалі, по моделі, що хочу сказати. Модель досить цікава насправді, далеко не ідеальна, але при тому всьому вона копійна, має копійні маркування, тобто з лівої сторони логотип Heckler Koch, mp5k, К це означає курц, типу короткий, це укорочена версія MP5. Ну, калібр тут вказаний вже 4,5 мм. І з правої сторони, що ми маємо? В п'ятикутничку, серійний номер. Так, те, що Umarex, типу, має право на торгову марку Heckler Koch, і, в принципі, все. Перемикач режимів вогню. Він тут такий же ж самий, як і в бойових аналогів, тобто зараз на запобіжнику. На запобіжнику у нас спусковий гачок протискається, але він роз'єднаний з подальшим механізмом. І також одиночний режим вогню. Так він вже клацає. Автоматичного режиму вогню немає, але, в принципі, можемо уявити, що це якась там цивільна версія mp5k. Так, ще з цікавих моментів. Маємо складаний приклад. Приклад складається підніманням цього самого прикладу, і в праву сторону на петлі він просто у нас ось так закривається. При цьому пістолет-кулемет залишається, ну, відносно функціональним. В принципі, якісь там органи управління у нас не перекриті, спусковий гачок не перекритий, руків'я взведення не перекрите, вікно викиду гільз не перекрите. Але, в принципі, воно нам тут і не потрібно. Балон co2 вставляється в ось цю частину, тобто виймаються ось ці два піни. Верхній, до речі, легко виймається, а нижній, коротше, підклинює, там треба чимось підковирювати. Тоді вся оця конструкція просто знімається, туди вставляється балон, одягається назад кришка і ось підтискний гвинт, який і проколює наш балон. Взагалі в заводському комплекті має бути ще без прикладу просто невеличка така кришка, наскільки я пам'ятаю. Може там з антабкою чи що. Ну, в принципі, антабка у нас ось тут є, ремень можна зачепити. Мабуть, просто звичайна кришка, нібито вона має бути в заводському комплекті. Щоб, типу, не носити з собою приклад, а просто такий ще компактніший і ще легший пістолет-кулемет був, скажімо так, в наявності. Тут є ось такі місця, це типу для висувного прикладу, але, ну, не знаю, наскільки він сюди може вставати. Можливо, з тією кришкою там будуть певні прорізи і можна буде сюди вставляти типу оцей телескопічний висувний приклад.
Так, далі. Прицільні пристрої у нас відкриті цілик та мушка. Тут попередній власник, мабуть, помаркував якимось коректором білим, щоб було більш контрастно. В принципі, до мушки зауважень немає, але вона от доволі низенько, мені здалося. Взагалі прицільні досить низькі, і коли цілишся, потрібно прямо сильно так вкладатись в нього. Ще такий момент, що цілик у нього є 4 варіанти по ширині самої прорізі. Я так і не зрозумів, воно регулюється чи не регулюється, бо зараз встановлено на саму широку і не дуже зручно, в принципі, прицілюватись. Я би переставив на якусь вузеньку, але може його розкручувати треба, тому що сама ось ця колодочка, вона ніби як окрема деталька, вона ніби не заодно з усім ось цим пластиком, але тим не менш вона не повертається. Є у нас зверху гвинт і збоку гвинт. Мабуть, за допомогою цих гвинтів воно якось теоретично і має регулюватись. Так, ну, значить, балон вставляється сюди всередину, а кульки сталеві 4,5 в ось такий магазин. Магазин також у нас копійний, аутентичний, вставляється ось таким чином і ось, скажімо так, закінчений вигляд даного пістолет-кулемета. В принципі, по вигляду класно, саме тому в колекцію він до мене і прямує. І, до речі, на них досить висока ціна насправді. Ті, які особливо в хорошій якості і повністю комплектні, досить дорогі. Ось цей з нюансами, але в цілому то робочий. Ну, вдалося знайти дешевше, тому я його і взяв. Ще з недоліків хочу відмітити, що пістолетне руків'я – це ось дві половинки пластику, і там, мабуть, якісь фіксатори зламалися. Коротше, воно все ось так трошки роз'їхалось. Це не біда, його можна якось там скріпити. Коротше, щось придумати з цим можна, я не думаю, що велика проблема. Все одно його треба розбирати, обслуговувати. Цікавий момент. Ось це руків'я взведення, воно насправді ніяке не взведення, тобто тут ми стріляємо, по суті, самовзводом постійно, а це руків'я у нас може відключати блоубек. Тобто, коли ми ставимо його, грубо кажучи, на затворну затримку, ось ця шторка від'їжджає в самий край, ось можете бачити. І таким чином, коли ми стріляємо, ми просто не з відключеною функцією блоубека, він нібито видає там плюс 10 метрів на секунду і, ну, теоретично може надовше трошки вистачить газового балона. Коли ж ми відпускаємо руків'я взведення, от що найкрутіше в цьому пістолет-кулеметі, що можна робити як в фільмах. З таким варіантом у нас вже буде працювати блоубек, буде бігати ось ця шторка, але блоубек тут, ну, чисто декоративний, він навіть не взводить ударно-спусковий механізм, кульки тут не досилаються в патронник, вони, хоча ні, ні, ну вони за допомогою пружини самі потрапляють туди в патронник, і, в принципі, на тому все.
Ще, до речі, крута фішка, що у магазина є, ну не в магазина, а в принципі у цього пістолет-кулемета є затворна затримка. Вона тут працює не зовсім як затворна затримка, вона тут працює як блокування спускового гачка. Тобто ось таким чином ми стріляємо. Коли у нас закінчуються кульки, тут ось виїжджає планочка, яка натискає на відповідну тягу, і у нас просто блокується спусковий гачок. Тобто можемо стріляти, стріляти, стріляти. Коли перестало стріляти, значить закінчились кульки, що в принципі досить добре. Магазин вставляється і від'єднується за допомогою ось цієї клавіші, як в калаша. Є тут відформовка ще під одну кнопку, вона теж ніби як фіксатор магазина. От уже не впевнений, чи в оригінала ось такий фіксатор, чи такий прапорець. Ну, коротше, ось такі нюанси. Переднє руків'я перенесення вогню, складаний приклад, непоганий зовнішній вигляд, але все пластик і ну, не дуже якісно, в принципі, все зібрано. Тим не менш, mp5k в колекцію додається, і я його відправляю додому, тому що зараз я ним займатися не буду і огляду на нього не буде. Його треба довести до ладу, відремонтувати, підшаманити, попідклеювати, і тоді вже колись пізніше буде на нього детальний огляд, стрілкові тести і все тому подібне. Сам по собі досить цікаво, я ж кажу, я один магазин повний встиг відстріляти, а тут щось близько 40 кульок, мабуть, в нього влазить. Я точно не пам'ятаю. Але відстріляв, в принципі, стріляти нормально, цікаво, весело. Тому штука має право на життя. Ну, а далі знову ось цей коричневий колір дитячої несподіванки, і по формі цієї кобури ви можете бачити, що це черговий Макаров. Черговий ПМ, пістолет Макарова, в цьому випадку це пневматичний СО2 варіант від бренду KWC. Ну, давайте ж подивимось. Так, знову цей хлястик, ой, який дістає у нас Макаров із кобури. І так, це він. Ось ця велетенська п'ята магазину, яка не дуже копійна. І нібито як писали, що в нього руків'я значно довше, ніж у Макарова. Я зараз збігаю, візьму, чи не візьму. Ні, не збігаю і не візьму. Буду робити порівняння з ПМФ або з 654 вже в огляді на даний пістолет. Зараз же ж просто у нас перший погляд і що воно таке. Значить, це KWC, а яка модель на ньому ніде навіть і не написано, і не вказано. Справа можемо бачити KWC, Made in Taiwan і серійний номер. З лівої сторони у нас калібр 4,5 і літера S в кружечку, літера F в п'ятикутничку.
Значить, така гігантська і дурна п'ятка магазину, але зате це маруївська схема. Як ми знаємо, co2 пневматика на маруївській схемі, вона найкопійніша. Тут, власне, теж все дуже з цим добре. Тобто кулька досилається в патронник і потім вже відбувається постріл, що класно, цікаво. Так, у пістолета, ага, на запобіжнику присутня затворна затримка, прапорець затворної затримки знімається таким чином. Спуск, можна стріляти. Ні, самовзводом не можна стріляти. Можна стріляти тільки з попереднього взведення курка. Так, перша некопійність, те, що немає самовзводу. Я чогось думав, що він є, але от, як бачимо, немає. Далі такий момент, що при постановці на запобіжник у нас не відбувається безпечний спуск, як у бойового Макарова, як у 654-х. Але, ну, як бачимо, і пострілу не відбувається. Також блокується затвор на запобіжнику, що, в принципі, теж добре. Так, що ще по ньому сказати? Та, в принципі, дуже сильно нічого й розказувати. Розбирання, збирання, в принципі, автентично. Борода, ну така якась вона, не знаю, начебто напівборода. Знову ж таки, треба буде порівнювати з ПМФ. ПМФ у мене досить копійний насправді. Так, розбирається за допомогою відтягування спускової скоби, але на відміну, знову ж таки, від Макарова, тут спускова скоба не фіксується. Ми не можемо її повернути трошечки на бік і зафіксувати обрамку. Нам потрібно її тримати, як в турецьких стартових пістолетів. І далі відтягуємо затвор назад, піднімаємо догори, знімаємо його. Так, що ми тут маємо? Ну, в принципі, він наче не дуже і поюзаний. Насправді, всередині має затвор ось такий вигляд, потрібно воно вам чи може й не дуже. Так, і тут можемо бачити зворотня пружина, фальш-ствол, далі ще пластиковий кожух і вже в ньому сам стволик. Тут у нас якісь залишки, мабуть, від страйкбольних пістолетів. Колись тут мало бути регулювання хопапу. В пневматичних 4,5 чомусь хопап не роблять. Хоча сама гумка там є і вона досить сильно перекриває ствол. Так, що ще по ньому сказати, я навіть і не знаю. Хочу одне сказати, що я з нього також постріляв, я з нього відстріляв, ну, я не знаю, магазинів 4. Коротше, один балон відстріляв по баночках з 10 метрів і Точність, купність прямо дуже вразила. Ну, коротше, я жодного разу не промахнувся по баночках з 10 метрів. Для СО2 пневмата це, як мені здається, досить хороший результат. Планую зняти на нього повноцінний огляд з повноцінним стрілковим тестом. На флобери, мабуть, не буду зараз стріляти, тому що вони все-таки гучно стріляють, а з СО2, я думаю, можна трошечки буде і постріляти. Тому буде повноцінний огляд, як я вже сказав. І кому цікаво, також підпишіться обов'язково на канал, щоб його не пропустити. Сам по собі пістолет, він також по дивним цінам іноді продавався. Раніше я взагалі пам'ятаю, там 4-5 тисяч коштував такий пістолет. Зараз я знайшов, якщо не помиляюсь, за 2,5. В принципі, в дуже гарному стані, в комплекті ще й кобура. Ну, кобура це взагалі воно ні про що, вони жахливі. Але сам пістолет в хорошому стані, повністю робочий, нічого не травило в нього. Вставив балон, вставив кульки і стріляв. Ще й кульки навіть якісь в комплекті з ним були. Я дивлюсь по копійності, що руків'я прямо, прямо не дуже копійне. Знову ж таки, вони надихались пневматичним пістолетом, а не бойовим. Тому, мабуть, так і вийшло. Запобіжник, ну, в принципі, все норм. Курок такої дуже дивної якоїсь форми насправді. Але дуже малесеньке вікно викиду гільз. Реально таке манюнє-манюнє. Але при цьому сам по собі пістолет цікавий. Ну, як я вже сказав, огляду на нього бути. Тому що він мене вразив в першу чергу своєю точністю. Коли я стріляв по тих баночках, я прямо не очікував, що я буду взагалі влучати, чи хоча б половину, щоб я влучив. А там прямо, прямо всі влучав і, блін, ну топчик. Тому буду знімати огляд, буду порівнювати з ПМФ-1, який дуже копійний до бойового пістолета Макарова. Ну і також хочу зробити стрілковий тест з відстрілом на точність і на купність. Третя одиниця в сьогоднішньому відео – це револьвер під патрон Флобера, як я вже й казав. Він також знаходиться в кобурі, він на даний момент досить рідкісний. Хоча раніше їх було дуже багато, вони коштували дуже дешево і нікому не були потрібні. Зараз, коли їх стало мало, вони стали всім потрібні і ціна досить сильно зросла. Так, кобура, схоже, колись була оперативка, але, на щастя, хоча б цих ременів усіх <laughs> не залишилось. Хто ними, блін, користується. Ну і це стрімер r2, 3-дюймовий, 4 мм, під патрон Флобера, турецький револьвер. В чому особливість стрімерів? Давайте ж одразу вам поясню і чим вони цікаві, чим вони відрізняються від більшості інших револьверів під патрон Флобера. Так це їхнім барабаном. Барабан у них ось такий.
Саме тому, ну не знаю, раніше, як мінімум, я поки на них дивився, то мені здавалося це якось дивно, воно виглядало, ну, так от, типу, якісь такі ніби костилі, я не знаю, неповноцінний барабан. І більш цінувались револьвери з класичним виглядом, з класичним барабаном, тому що вони були, типу, як більш копійні, а тут не копійність. Але певна перевага у такого барабанчика є, тому що ми в менших габаритах отримуємо більшу довжину ствола, так як ствол у нас починається ось прямо звідси і до самого зрізу. Тобто тут 3 дюйми, але кожух при цьому як у 2-дюймового револьвера. Ще один дюйм ствола ми, грубо кажучи, виграємо за рахунок такого габариту, такого барабанчику. І, в принципі, з точки зору взагалі зброї це більш логічно, тому що в, скажімо так, класичних барабанах, револьверах під патрон флобера, куля проходить всю камеру, ну, тобто, наприклад, ось можемо мати ось такий барабан, кулька коротенька, вона довго летить по камері, набирає швидкість, і потім якось там якимось макаром потрапляє в ствол, і там уже як карта ляже, залежить від співвісності, від діаметрів цього всього. А тут більш правильно, тому що коротенька кулька в коротенькому барабанчику, і вона майже одразу після ініціації потрапляє в ствол і продовжує свій рух уже по стволу. Ствол, до речі, тут гладенький, наскільки я розумію. Так, ствол гладкий, як і у майже всіх турецьких револьверів під патрон флобера. Зарядність 9, так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Да. Дев'ятизарядний. Ну і має наступний вигляд. Коротше, і, по-перше, кожух ствола цікаво, класно виглядає. Друга його особливість, це, як я вже сказав, барабан. Ну і, в принципі, в іншому це, грубо кажучи, звичайний турецький стартовий пістолет. Ударно-спусковий механізм тут зі сплаву. Добре, що барабан сталевий, тому що у деяких турецьких револьверів бувають ще й барабани зі сплаву. Значить, по маркуванням з лівої сторони калібр 4 мм, Runs Long 3 дюйми. Також можемо бачити тут серійний номер у нього на рамці. І з правої сторони на кожусі ствола написана модель Streamer R2, і на цьому все. Більше ніяких абсолютно маркувань на револьвері немає ні про країну виробника, ні про бренд. Наскільки я знаю, що дані револьвери Streamer вироблялись на заводі Stalker. Тобто ми знаємо Stalker і стартові пістолети, ми також знаємо, що Stalker робить і револьвери під патрон Флобера, і наскільки я розумію, що саме ось ці стрімери робились на потужностях того самого Сталкера.
який робив ті ж самі револьвери під патрон Флобера. Так, руків'я. Руків'я тут пластикове, але прогумоване, воно, ну, такий типу soft-touch, але soft-touch не дуже якісний. Ось на деяких частинках він почав уже протиратись. Ну, але і не настільки жахливий, як мінімум він не лізе і не стає липким, а просто витирається в певних місцях, типу не дуже якісний. Насічечка, руків'я, в принципі, повноцінне, під повний хват нормальною рукою, ось як у мене, без проблем, мізинець лягає, револьвер тримається міцно, досить такий тяжкенький, відчувається в руці, взводиться туго. Ну, спуск по відчуттям наче нормальний. Коротше, коли буде огляд, буду тестувати вже пристроєм для вимірювання зусилля спуску, там уже подивимося, який же ж у нього цей спуск. Прицільні пристрої, що, до речі, добре. Тут у нас регульований цілик, регулюється і по горизонталі, і по вертикалі. Ось у нас гвинт вертикального регулювання up. І ось на самому цілику гвинт горизонтального регулювання. І ось ця частинка з прорізю має рухатись вліво, вправо. Так, в принципі, по розмірам досить непогано підібрана ширина прорізу з мушкою. Невеличкий зазорчик залишається між ними, між стінками. Ну, коротше, цілитись непогано. В принципі, по ергономіці руків'я то таке саме, як і у інших сталкерів. Я думаю, спускова скоба і частина якоїсь там рамки не має сильно в них і відрізнятись. Так, запобіжна пластина в наявності. Ну і цікаво, що навіть тут ось ці прорізи, вони справжні, а не якісь там фальш-прорізи, як у кого Альфа. Сафарі, здається, робиться типу відформовку під оці вентиляційні отвори, які у вогнепальній зброї слугують для кращого охолодження ствола і щоб менше нагрівалась прицільна планка і менше заважала прицілюватись. В револьверах під патрон Флобера воно ніякого сенсу не має, виключно такий декоративний дизайнерський варіант. Але тут зроблено і на тому добре. І знову ж таки, ці револьвери почали коштувати якихось дурних грошей. Продавали на Райберті в жахливому стані, просто убитий повністю, за, не пам'ятаю, там тисяч за 3 гривень. А це я придбав, я вже й забув скільки, але дуже недорого. І <clears throat> я прямо урвав його у Ніксера. <laughs> Забрав перед ним, прямо по хорошій ціні, для такого стану просто ціна Майже копійчана була, я вже, якщо чесно, то й забув, скільки він же ж коштував. Але, тим не менш, дуже класний варіант для поповнення колекції із такою незвичайною штукою, як ось такий коротенький барабанчик. Потрапляє до мене в колекцію. Огляд на нього робити буду. Стрілковий тест, мабуть, буде неповноцінний. Як мінімум, в хронограф я його відстріляю, але по мішенях, мабуть, не буду відстрілювати, тому що з цим у мене тут є певні нюанси. Не хочеться на вулиці просто стріляти, привертати до себе увагу. Якщо з CO2 пневматики ще, в принципі, можна постріляти, вона там собі похлопає та і все, то флобер уже буде привертати значно більше уваги, що мені не дуже то й потрібно. Ну, в принципі, на цьому я цей випуск закінчую. Він такий досить коротенький. Коли буде наступний і чи буде наступний випуск щоденників пневмонутого, я не знаю взагалі, навіть не уявляю собі, тому що що ще брати собі в колекцію, дуже складно сказати. Ось, до речі, Таурус 409, я не знаю, мабуть, те відео вже вийшло, але якщо хто не в курсі і хто раптом не дивився те відео, то Stalker 409 я продаю, і в обмін на нього до мене заходить кругленька сума коштів, і також заходить Вайраух 4-дюймовий. Вайраух 4-дюймовий буде по характеристикам плюс-мінус такий же самий, як і цей Таурус, але плюс ще кругленька сума досить сильно вирішила це питання. Тому по Вайраухам у мене буде закрита колекція, у мене буде і короткий, і середній, і довгий, а от залишаться Тауруси, залишиться Наган, це що стосується револьверів під патрон Флобера. Все інше, в принципі, ну майже все інше зібрав. Але якогось такого прямо ажіотажу у мене зараз і немає, щоб там все скуповувати. З пневматики, з СО2 пневматики, з чогось такого цікавого та незвичайного, поки що в планах також немає нічого. Якщо буде щось траплятися, я час від часу моніторю Рейберт, моніторю Телеграм, групи з продажу. Якщо щось цікаве з'являється, то можливо щось і придбаю. Але, як я вже сказав, конкретного якогось плану по придбанню немає. Щодо PCP, то буду собі помалесеньку, потихесеньку збирати на Raptor 3 Long High Power, не поспішаючи нікуди, він мені прямо зараз не дуже той потрібен, але колись в майбутньому все-таки хочу, щоб він у мене був. По іншим девайсам, ну прямо такого немає. Будуть нові стартовики, скоріш за все, скоро мають заїхати, то контент, в принципі, буде. Але чи буду я ними поповнювати свою колекцію, ну тут уже не знаю. Як мінімум зроблю огляди, а там після того вже буду вирішувати. Ну, в принципі, як і ви всі <laughs> теж робите. Дивитесь огляди, потім вирішуєте, треба воно вам чи не дуже. Так само, в принципі, і я. Що ж, друзі, на цьому все. Буду закінчувати.
Ніби все розказав, що хотів. Якщо залишились якісь запитання, задавайте їх в коментарях. З задоволенням буду відповідати на всі ваші коментарі щодо флоберів, щодо пневматів, щодо стартовиків та, в принципі, щодо всього. Задавайте будь-які запитання, по можливості буду на все відповідати та й просто поспілкуємось, може бути щось цікаве з цього вийти. Ну що ж, начебто вже точно все сказав, тому залишилось подякувати спонсорам мого каналу. Список виведу зараз на екран. Також долучайтесь до спонсорства, якщо маєте таке бажання та можливість. Ну і до зустрічі в наступних відео, в оглядах, в відео про флобери, пневмати, про ножі. І все на основному каналі флобери, пневмати і ножі. А на додатковий канал переїжджають, вже, в принципі, переїхало спорядження, розпаковочки, ліхтарики, сухпайки і, коротше, всі-всі-всі оці теми, які не дуже цікаві, не дуже популярні на основному каналі, все це переїхало на додатковий канал. Тому в описі також під відео буде посилання на додатковий канал. Підписуйтесь і туди, хто ще не підписаний. До речі, прямі ефіри також будуть на додатковому каналі. Ну і, в принципі, зараз по прямих ефірах у мене невеличка пауза, трошечки від цього відпочиваю, потім з новими силами, з новим натхненням буду їх проводити. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд, дякую, що підтримуєте переглядом, лайком, підпискою та коментарем. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте!